Всіх вітаю! Сьогодні ми поговоримо про цікаве композиційне рішення. Натюрморт – це цікава площина для експериментів. Чому саме я обрала для себе цікаве композиційне рішення? Тому що, е, якщо ми подивимось на цей натюрморт, то ми можемо побачити, що тут є е, великою плямою драперія чорна. Е, можна цікаво закомпонувати натюрморт, використовуючи саме цю деталь. На мою думку, найкращим методом для вирішення композиційного рішення є в першу чергу папір. Тобто краще спочатку спробувати декілька варіантів ескізів на папері, для того, щоб потім розуміти, як краще закомпонувати це вже на полотні. І на прикладі своїх декількох варіантів пошуків я вам е, розкажу, як саме я обирала для себе е, вирішення вже роботи на полотні. Ось перший начерк, який я зробила у пошуках композиційного рішення, і ось другий. В другому варіанті я вирішила використати саме ту цікаву деталь, про яку я вам говорила, чорну драперію. Тут ми можемо порівняти е, два цих начерки. Насправді, той, що е, знаходиться в правому кутку, е, він теж непоганий, але він стандартний. Стандартна е, компоновка натюрморту. А ось другий начерк, який я для себе обрала, він більш нестандартний. Так от, в чому заключається цікаве композиційне рішення натюрморту? Я для себе обрала якусь деталь, а саме цю чорну драперію. Вона є великою по масі в цьому натюрморті, і вирішила, що я зіграю на ній. Тобто я буду робити акцент в роботі на цю велику драперію, і вже другорядним буде натюрморт. Після того, як я обрала для себе ескіз, по якому я буду робити, я починаю перенос на полотно. Ще одна важлива деталь. При пошуку композиційного рішення на папері ви також для себе можете оприділити, який буде ваш формат вже на переносі на полотно. Тут ми чітко можемо помітити, що це буде квадрат. Перенос нашого малюнка ми можемо робити як вугіллям, так і пензлем, наприклад, якоюсь фарбою, яка є вже в натюрморті. Я для себе обрала вугілля. Тут ми можемо побачити, що я вже приблизно по ескізу перенесла свій натюрморт. Після того, як ми закінчимо наш малюнок, вугілля можна зафіксувати лаком для волосся. Після вже малюнку нашого натюрморту можна зробити імприматуру. Я люблю використовувати такий прийом в живописі, тому що потім його можна буде безпосередньо залишити на нашій картині. Після імприматури, яка вже трошки підсохне, я переходжу до Першої прописки нашого натюрморту, де вже чітко видно, що я все розкидала по плямах. В процесі першої прописки я вирішую додати ще одну деталь, яка узагальнить нашу концентрацію на вертикальній композиції, а саме соняшник, який я вирішую обрізати полотном. І він є ніби як продовженням цієї драперії і натюрморту, які йдуть знизу до верху, вирішуючи наше цікаве композиційне рішення. Переходимо до завершального етапу нашого натюрморту. Тут вже можна прослідкувати, що я додала деталі, а саме бліки на горщиках, бутилках. Я додала ще деякі деталі, тіні, світло, а також е, я додала ще одну тінь зліва на стіні, для того, щоб підтримати ту тінь, яка знаходиться справа. Насправді це завдання не таке просте, як здається на перший погляд. Воно міняє наше стандартне бачення натюрморту, бо тут ми міняємо нашу лінію горизонту, і саме за рахунок цього наше сприйняття переходить на якусь конкретну деталь, яку ми обираємо. Тут я вирішила підняти горизонт для того, щоб звернути нашу увагу на чорну драперію, яка є головною в цьому натюрморті. Так само можна було б, наприклад, опустити горизонт і зробити натюрморт з високого ракурсу. Використання драперії як великої деталі має кілька важливих переваг. Драпіювання формує основу композиції, яка насправді об'єднує всі наші предмети на роботі – вазу, пляшку, навіть ті самі квіти, і формує єдину гармонійну структуру. Також наше драпіювання додає роботі динаміку і ритм. Завдяки лініям та фактурам драпіювання передає глибину роботі, що робить її більш живою і цікавою для нашого сприйняття. І також масштаб і текстура драпіювання, вони насправді дозволяють візуально збільшити обсяг і додати глибину нашій композиції, створюючи ефект тривимірності. Переходячи до висновку, хотіла би додати, що таким чином це завдання дозволяє художнику вирішити не тільки декоративні і якісь структурні та емоційні завдання роботи, а також допомагає створити цілісну і виразну композицію.